Hello, what you do you
I don't speak English. I speak Ukrainian.
Продать книгу мені, Книгу мені продать.
Продать? Яку тобі продать?
Я США. <laughs> США. Іноземні гості дуже багато потребують нашої української літератури подарункової. Неодноразово відправляли в Америку дані витвори мистецтва, я можу сказати. Тому що ця книга, що це за книга, Галь?
Книга про нашу Україну, яка написана двома мовами. Це
Російською.
Та ні, Саш, не російською.
А якою російською?
Українська і англійська мова. Ти тільки що сам ша-ша, значить, треба англійська або в Англію.
Так, це англійська та українська.
Тут описані всі області України з визначними місцями України. Книжечка сама виконана зі шкіри синього кольору, прикрашена нашою берегинею, так, яка виконана в посрібленні, в позолоті, тиснення вишиваночка з золотом.
Берегинею її називають, да.
Ззаді, до речі, так само є на бічній частині.
І дивіться, мармуровий зріз такий. Відправляємо по будь-яку країну, ну, відповідно, не агресорам тільки. Люди замовляють, відправляємо, доставляємо. Сайт в шапці профілю ексклюзів, під відео телефон. Пишіть в месенджері коментарі, швидко доставимо.